Акція росте, тому що вийшов класний звіт або інша емоційна новина. Ні. Мозок ненавидить випадковість і прагне створювати логічні історії, щоб пояснювати рух цін. Коли ми дивимось на графік, ринок начебто розповідає нам історію. Це робить наш мозок. Він інтерпретує дані, що побачив, у історію. І саме ці історії зливають ваш депозит або погоджуються на невигідну угоду. Це прямо такий початок теханалізу. Ви бачите три зелені свічки, і мозок миттєво створює історію. Це початок тренду, і ви купуєте. Але це просто була випадковість і навіть не паттерн. Ви купили історію, яку побачили в своїй голові, а не актив. І таке працює, навіть якщо ти трейдер з 10 плюс років досвіду. Просто у тебе не три свічки зелені, а алгоритми з AI, які також мають багато когнітивних помилок. В історії та сенси ми віримо більше за реальність, тому завжди питайте себе, це реальний причинно-наслідковий зв'язок, підтверджений даними, чи це просто красива історія, в яку мені не дуже хочеться вірити? Або я вірю зі страху, або вірю, можливо, з незнання.